11 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми роздивимося дизельний обігрівач Kraft Dele KD11780. Працює за допомогою дизельного палива. Бак у нас тут на 5 літрів. За підключенням електроенергії 220 або ж 12 вольт. Провода в комплекті, друзі. Виробляється даний професійний обігрівач в Китаї. Це обігрівач, друзі, останнього покоління з закритою витяжною камерою. Тобто ви не будете відчувати запах, коли встановите його в автомобілі, гаражі. Тобто в тих місцях, де захочете в холодне время року дати собі, зробити собі теплий і комфортний воздух в приміщенні. Даний апарат має два режими керування: ручний або ж автоматичний. Автоматичний більш безпечно. Наприклад, ви встановили собі температуру 15 градусів, він там наганяє вам 13-14 градусів, а потім починає більш тихіше працювати, для того, щоб він не включався і не виключався. І він уже медленній починає наганяти температуру. Даний апарат отакий ЖК-дисплейчик має. Якщо ви його відрегулюєте і настроїте годинник, можна буде і запрограмувати включення.
Також, як бачите, є отакий от пультик. Досить такий от, як говориться, правильно зроблений. Якщо ви положили в карман або ще десь, ви вже на ці кнопочки не нажмете. За допомогою пульта можна включати, виключати, а також міняти потужність нагріву. Так, друзі, от в двох словах про даний обігрівач. Покажу його з цієї сторони, також з цієї. Як бачимо, вентиляція для охолодження. Такий чудовий професійний обігрівач Kraft&Dele KD11780. Хочете бути готові до холодів, друзі, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber, заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч. 063 426 10 10. І теплом ви забезпечені.